Рівненський полігон обростає військовими наметовими містечками. Це кадри місячної давнини. Подібний табір знову почали зводити, аби розмістити у ньому всіх мобілізованих та добровольців. За словами волонтерів спільноти «Допомога армії Рівне», у новому містечку на період бойового злагодження має розміститись 14-та механізована бригада. Це кілька тисяч людей. Тож усіх небайдужих просять допомогти із найнеобхіднішими будматеріалами.
Гвозді 80-ка, сотка, 150-ка і 200-очка. Потрібно магістральний кабель СІП 2х6, тому що там буде не один лагер, там буде 4,5 тисячі людей, він буде розкиданий на 7 лагерів, тобто потрібно привести хлопцям освітлення. Також потрібно, це кілометра 2 і десь ціна питання 26 тисяч гривень. Відповідно, потрібно кабель для електрифікації палаток, щоб там було світло, якісь елементарні зарядки, щоб хлопці могли підзарядити телефони. Такого кабеля теж потрібно дуже багато, кілометра 2. Це йде мідний двохжильний кабель, одиничка або 1,5.
Окрім того, усіх небайдужих волонтери просять допомогти з бензопилами, ручними пилками, сокирами та молотками. Це зараз найбільш необхідний інструмент. Військові ж кажуть, зі свого боку вони теж роблять усе можливе, аби створити нормальні умови перебування для мобілізованих та добровольців. Проте від допомоги поки що не відмовляються.
Є одне з проблемних питань. Це не вистачає бригаді 10 палаток військових польових типу на 40 чоловік. Ця проблема виникла, що у Збройних силах України на складах і базах, на жаль, таких палаток вже немає. Але єдине, що командир бригади мене ще просив, це сказати наступне. Командування 14-ї окремої механізованої бригади вдячне волонтерам, активістам і решта всім, хто надає допомогу і підтримує військовослужбовців Збройних сил України, зміцнює обороноздатність нашої країни таким чином.
Іван Марчук, Микола Мельничук. Інформаційна програма «День».